Життя – це вічність у мініатюрі. Герой нашої програми, напевне, більш за всіх колег по сцені переконався на власному досвіді, що від любові до ненависті лише один крок.
А то, що я підтримував тоді Януковича, то була така, скажімо так, пацаняча позиція. Тобто я мужик, я тримався корпоративних інтересів компанії, на яку я працював. Ціла Західна Україна просто готова була мене порвати на куски. Люди виходили на мітинги, казали: "Боже, мамо, вибач, що я з ним вчилася в одному класі". Там палили чучела мої, викуповували в магазинах диски, топтали їх під магазинами. І я знав, що я кожному не зможу пояснити, от, чому я зробив так, а не інакше. Я знав, що людей багато, я не можу кожному вбити в голову, що я така сама людина, як ти, і я маю право зробити то, що робиш ти, тому що в тебе своя думка є, в мене є своя, я маю право на ту думку. Правильно вона чи неправильно, але я маю право, тут є демократія. Бо що не кажи, але в Україні є демократія, можна говорити, що хочеш, на кого хочеш, і фактично тебе за то не посадять в тюрму, так як, допустимо, було би в Росії навіть зараз. І я знав, що має бути пісня. І я знаю, що говорили навіть на львівських радіостанціях, коли пускали люди кораблів, не казали, йому то не поможе. Але мені то, віддать, помогло, тому що люди все-таки є істоти розумні, і воно знайшло десь хід до їхнього розуму, достукалося, що ти мені не брат і не сестра, і не розказуй мені, хто головний на тій землі.
Андрій Кузьменко, псевдоніми Кузьма Скрябін. Народився 17 серпня 68 року в місті Самбор Львівської області. У 1983-му переїздить разом з батьками в місто Новояворівськ Львівської області. Закінчив музичну школу по класу фортепіано, а у 85-му році поступив на медичний факультет Карельського університету міста Петрозаводськ. Проходив службу в лавах Збройних сил СРСР, був військовим медиком. З 88-го один з засновників гурту «Скрябін», вокаліст та автор текстів. У 2005 році видав книгу «Я, Побєда і Берлін». Дружина Світлана, художниця, має доньку.
Як у багатьох з тих, хто народився за радянських часів, майбутнє хлопця було більш-менш прогнозоване. Середня школа, армія, а при наявності знань, а ще краще грошей, навчання в вузі. Тому не дивно, що саме так складалось життя Андрія Кузьменка.
Совєтський Союз, були такі стереотипи дуже своєрідні, тобто відношення батьків до дітей. У нас так заведено було, що батьки повністю приймають на себе головну роль в дальнішій участі дитини в житті. Тобто вибір професії фактично був за батьками. Тепер, коли вже все помінялося, мама мені дуже часто говорить, що о, можливо, тобі треба було дати на журналістику. Я хотів йти в журналістику, я любив писати там всякі замітки, статті, очерки. От. Але вони з татом придумали, що я маю бути в білому халаті, тому що лікарі на той момент рахувалися людьми забезпеченими матеріально. Я ненавидів медицину, по великому рахунку. Ну, мама з татом прийняли рішення, що воно так має бути. І тут я поступаю в Петрозаводський університет в Карелії, тому що у Львові мене завалили на творі, які я написав блискуче. Тобто я той твір потім показував в своїй школі, і він був написаний на 5. Мені поставили 2 сходи у Львові, тому що мене дали взятки за поступ. І я поїхав на другий рік поступати в Карелію. І звідти мене взяли в армію. Я попав, єдиний був рік, що студентів з інститутів брали в армію. І після учебки, 3 місяці, коли ми там займалися дурньою всякою, приїхала машина робити флюорографію, і вони побачили, що в мене є зв'язок з медінститутом, і там ще хтось так від широкої руської душі написав одинку, от як четверку з лишнім хвостиком. І ну, хтось подумав, що то четвертий курс медінституту, думають, йолки-палки, готовий медик. І вони домовилися з командуванням моєї частини, щоб вони мене кожні 100 днів командирували туди в госпіталь. Їм треба було підручні засоби, так би мовити. І вони там собі 4-5 місяців мною займалися. Така єврейська община була в тому госпіталі. Тобто всі лікарі і командир, і начмед, всі були євреї. От. Борис Борисович Адамов, я їх страшно люблю, тому що то була реальна така перша серйозна школа доросла в моєму житті. І вони мене натаскали, як можна натаскувати в армії, круглодобово. То там з різноманітними випадками попадали люди. І я за 4 місяці стаю фактично таким добре обізнаною медсестрою, медбратом таким, який може робити внутрівенні уколи, який там повністю збирає анамнез з людини. Ще через півроку, ну, типу, пише історію, веде історію хвороби, робить назначення ліків. Ще через 4 місяці вони вже залишали мене чергувати вночі в реанімаційному кабінеті. Тобто я був приписаний до неврології, звідси і неврологія пішла. Але фактично я мотався по всьому госпіталю. Ще через 4 місяці йде в декрет секретар воєнно-лікарняної комісії, Танечка у нас така була, яка возила документи в Москву на комісацію. І ті документи веду я вожу їх в Москву в джинсах, в сорочці, тобто до мене довіра була повна. Що саме цікаве, мені навіть не хотілося в самоволки ходити, тому що я був повністю вільною людиною. От в чому В чому, так би мовити, була їхня тактика роботи зі мною. Вони мені дали повну свободу, і вони зрозуміли, що я не буду нею нехтувати, я не буду бігати по тупому через забор, тому що я і так вільна людина. Мене тягнуло додому ужасно. Я розумів, що якщо я залишуся в Карелії довчитися, то буде там любов, я зустріну когось і приросту. І я собі в армію підготував документи, що клімат Карелії мені не підходить, мені треба вертатися у Львів. Мене звідти великодушно відпустили, а у Львові сказали: чувак, на лікарняний ми тебе не приймемо, 10 тисяч такса на лікарняний факультет, щоб неврологію продовжити, тому що я встиг в неї влюбитися, в принципі. Тут для мене був удар сильний, у нас не було таких грошей, і мама втіхаря з татом віднесли теж велику суму, не пам'ятаю скільки, 3 чи 4 тисячі за те, щоб на стоматологію мене перевели до Львова. А стоматологія то взагалі, ну, не то, що не мій коньок, то ще з дитинства саме-саме, ну, належало до самих ненависних мною речей. І я отак через силу перездавав ті всі екзамени по 20 разів, тому що я не ходив на сесії принципово. Я хотів, щоб мене вигнали звідти. І я завжди приходив додому, кажу: мам, я не здав сесію. Двері так закривалися перед носом, і з-за дверей голос такий: здаш, приїдеш. Зараз диплом в мами, по-моєму, я його не бачив. Я мусив рік інтернатури відпрацювати, щоб диплом дістати. Ну, то було так, проти шерсті.
Все, що не робиться, все на краще. Замість лікаря Андрія Кузьменко на світ з'явився музикант Кузьма Скрябін.
Коли я жив в Новому Роздолі, музика мене не цікавила, там якийсь максимум я знав, що Абба, якась Емі Стюарт, пам'ятаю, така гнучка пластинка була, якісь пару синглів, мелодія Бітлз. І коли ми приїхали в Новояворівськ, я включаю то радіо, а там, ну, просто океан порівняно з тим, що я мав там. Я включаю і грає найлюбиміша зараз мною панкова група The Exploited. І я поняв, що щось є таке в світі, про що я поняття не мав. І воно мене настільки рве, що я не знаю, куди то діти. Я моментально влюбився в punk-rock, причому в такий агресивний. Відповідність віку, от мені було тоді 14 років, відповідність віку і знайшло бреш, ота агресія, яка в молодому такому злому організмі. Мені подобається польський вислів «зла молодь». Тому що ми в якийсь момент, 12-14 років, ми злі на все. Ми на батьків злі, на суспільство злі, на оточення злі. Тому що ми злі, нам треба випендритися, ми не знаємо чим, але ми мусимо. От. І тому дуже пасувало тоді, знаєш, мені в той момент почути Exploited, зразу поставити собі цукром волосся на голові, зразу поначіпляти кучу ремнів з тими от шипами всякими, якісь Ошейник для собаки шипами вверх перевернути, то, що мало тиснути її за шию, повішати собі на руку. То мені пасувало, і я розумію, чому я в то влюбився. То було місто збірне, і хто може приїхати там на якусь комсомольську стройку, будувати якийсь завод? Романтики, ненормальні. І такі ненормальні зі всього совка туди поз'їжджалися будувати величезний сірчаний завод. І їхні діти були такі самі ненормальні, як вони. То було років, напевно, 10 неконтрольованого радіоефіра. Вони робили там все, що хотіли. І вони робили то з подачею чудними радіофонними голосами. Інтелектуали сиділи там, не так, як нас тріщать що-небудь в радіо, знаєш, чим більше жовтої брудної білизни чужої, тим краще. А то все було расово подано, і вони крутили правильну музику. Вони крутили то, на чому можна було навчитися. Мама, я забув про маму, от, який вона мала вплив. Її бісило на початках, її бісило з того приводу простого, що вона розуміла, що то Радянський Союз, що то агресія, і то є дві речі, які не можуть жити, які не можуть вміщатися. Вона мене постійно критикувала. Вони не викидали мої касети, так як було у моїх друзів, там батьки топтали, ламали касети. Та критика була просто така, ну, теоретична. Тобто мені зверталася увага постійно. Боже, що ти слухаєш? Ти ж 7 років відіграв класику в музичній школі. Ти ж здав академконцерт так, що вся школа там рукоплескала. Але вони бачили, що воно нікуди не дінеться. Тобто я мамі з татом велике дякую можу сказати за те, що вони могли розірвати, вони могли просто-напросто забрати в мене магнітофон. Я був такий законопослушний хлопчик, я не був дитя двора, вулиці. Я би послухався, змирився, якийсь час там перебісився би і викинув би то з себе. Ну, вони того не зробили, і воно пішло на все життя. Тому всі панки, от, наприклад, вони рахують мене за свого. Ми як приїхали в серпні в Євпаторію, там проходить фестиваль МХМ. І, понятно, металісти і панки там прийшли і виступає на МХМ і Скрябін серед 50 метальових банд і панкових, які туди приїжджають. Понятно, що металісти прийшли зафакати і поржати з нас. Ну, а ми приготували спеціальну панкову програму, і можу тобі сказати, що я би, думаю, якщо б Exploited побачив ту програму, вони би схилили голову. Тобто, ну, є воно всередині, є воно в крові.
Я не панк, але я панкую, говорить Кузьма. І ця філософія людини, що завжди вирізняється з загальної маси, притаманна йому у всьому, будь то мистецтво чи власна громадянська позиція.
Я патріот, якби то не було. І одно можу сказати, що всі політики то є одна велика каша. Тобто вони ж переходять з партії в партію. І якщо б я знав хоч би одного, який би хотів добра там народу, та? Якщо б вони хотіли добра, ми б вже автобани принаймні мали якісь.
Тобто якась би була охота зробити ту землю красивішою, принаймні, якоюсь комфортнішою. Ніхто не прагне до комфорту для всіх, кожен прагне до комфорту для себе. І тому абсолютно правильно, що ті передвиборчі от гонки всякі, то є просто спосіб заробити лишні гроші. То, що вони дурять народ, то є, ясно, злочин. А то, що той народ ведеться, я якби міг, я би підтримав таку кампанію, яка би просто бойкотувала ті вибори, щоб ніхто на них не пішов. Тому що вибирати з одних і тих самих, то є просто дурь. Я не знаю, як люди от ведуться і що їм постійно обіцяють, вам буде ліпше, ми вам на 5 гривень піднімемо пенсію, а в індексі воно піднімається там на сотні тих гривень, і та п'ятерка нічого не дасть. Тобто, я не знаю, я б став циніком зі своїми телепроектами, зі своїми 40 роками на носі. Я став циніком, я думаю, що я би допоміг розстатися їм з їхніми бабками, тому що їх в них стільки є, що... А я маю куди давати. Я собі дозволяю час від часу діточкам якимось допомогти. Тобто мені вони більше потрібні, ніж їм.
Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому є винен на нашій землі. Люди, як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, глибока і темна до самого дна, до самого, самого дна.
До зустрічі за тиждень.